Добрий день. Я голова ОСББ Юність 98. Ми недавно працюємо з Грінко, буквально 4 місяці. До цього у нас були другі, і ми були дуже незадоволені. Сміття залишалось невивезеним, не своєчасно. Коли вони забирали сміття, залишалася половина, і це все не влаштовувало. З тих пір, як ми почали працювати з Грінко, я всім задоволена. У нас чисто, у нас своєчасно все вивозиться, у нас дуже ввічливі хлопці, які вивозять. Якщо якісь проблеми є, вони завжди питають, ну, спілкуються. Дуже задоволена менеджерами, тому що з ними завжди можна вирішити будь-яке питання. Що я можу сказати? Просто рекомендую.